До чого зараз вдається Російська Федерація? Це що? Це терор, це вона так, такий, знаєте, акт помсти за те, що ми збиваємо їхні літаки, за те, що ми нищимо їхній військово-промисловий комплекс тут у вигляді тих самих аеродромів, у вигляді нафтопереробних заводів. Це що, прояв сили, що вони виробляють дрони, ракети? Про що це свідчить з вашого огляду? Як на це реагувати?
Слухайте, ну, взагалі це питання недоречне. Ніяк не реагувати. Як ми можемо реагувати? Ми маємо справу з терористом, який прийняв рішення нас знищити. Він е, визначив, що це буде найлегший шлях. Він на фронті нічого не може зробити. Він там просувається по сто метрів в день, дай Бог, якщо їм це вдається.
Угу.
Не дай Бог їм це вдається, не знаю, як це сказати. От вони визначили нашу больову точку, і вони знищують нашу енергетику. Для того, щоб поставити нас на коліна не зараз,
Добре, Віктор Миколайович, як на це мають реагувати наші партнери, про які вже ми говоримо в черговий раз?
а оце, а оце інше питання.
Зеленський звертається, каже, що вдалося збити лише частину, зб'ємо більше, якщо дасте більше систем протиповітряної оборони. Чому тоді немає реакції? Знаємо, що є установки, там близько ста установок «Петріот» у різних країнах Європейського Союзу. Не бачимо їх на території України. Про що це свідчить?
Тому що вони не готові до того, щоб в такий спосіб допомагати Україні. Ми вже піднімали це питання, знаєте, я не знаю, там сто, ну, наприклад, я знаю, що Петріоти і аналоги Петріотів, в, наприклад, Британії їх близько шістдесяти, так? Я вже не кажу про інші країни, там, наприклад, а в Тайвані там їх взагалі сімдесят чотири, там так само і Петріоти, і їх аналоги. Тому е, ситуація справді, якщо б хтось поставив питання, можна було б виділити до десяти Петріотів хоча б, щоб прикрити ті чи інші напрямки. А зараз ми будемо намагатися е, відновлювати ту енергетику, яка знищена, і нам ще не місяці, а роки для того, щоб знищене, знищене відновити.
Центр